Продовжуємо екскурсію по території. Зони відпочинку. Дуже тут гарно. Так, якийсь будиночок. Не знаємо, що там. Ага. Зони, зони. Вон верба кучерява. Такий будинок. Квадроцикли є. Можна теж кататися. Ай, яка вона кучеряшка. Ай, щас покажу, яка вона кучеряшка. Ай, така кучеряшка. Верба. Красавиця. Кучерява, кучерява. Видно чи не видно? Бо мені сонце б'є у очі, і я не бачу, чи красиво, чи ні, чи видно. Тут такі берізки. Це вже тут подивимося, що тут щось дитяче. Якісь горки дитячі. О. Тут бесідка. Йдемо на бесідку, подивимося, кудою можна зайти на бесідку. Можна сюдою пройти, може, не будуть ругати. Ой, як я тут між деревами. А рози, а рози. Ну, яка вона красива. Зараз ми її будемо нюхати. Ой, пахне, як чайна. Ось такий. О, тут шашличок можуть люди жарити. А тут рози, які вони будуть гарні. А ця. Ой, яка вона гарна. Ця маленька. А ця яка гарна. А тут червоні. Червоні, крупні такі. О! Вау, а ну понюхаємо. Теж пахне. О, тут і вишня. Не видно, наверно. Ялинки. Дуже гарно, дуже. Ой, який буде жовтий, оранжевий колір теж. Ой, щас. Дуже-дуже гарно. Десь за Балтою їхати. Не знаю, який район, бо мене привезли.
Вишеньки. І рози, і сосни, і ялинка, і вишеньки, і доспівші вже. Вау, яка там роза. Ой, яке воно. А тут аж чорні рози. Вау, чорна роза. Красна з чорними. Бачите, отут листки такі темні-темні. Ця темна. Ух ти, які вони крупні. Вау! Дуже красиво, дуже гарно. О, тут так ще будиночок там видно. Зараз піду тут ще щось знайдемо цікаве. Бесідка. А там така бесідка сплетена. А тут будиночок. Наверно, відпочивають люди. Цікаво, цікаво. Мене привезли на екскурсію, я вам теж покажу.